Жиро... Доброго вечора. Жировий гепатоз печінки і дуже високий холестерин. Так, при жировому гепатозі печінки завжди буде підніматися холестерин. З чим у нас пов'язана печінка і чому у людини, у якої є проблема жирового гепатозу, які з'являються проблеми взагалі? При жировому гепатозі у людини дуже часто буде гіпертонічна хвороба серця. Це завжди. Я дивився на людей і дуже довго приймав людей, і можу сказати, як людина, через яку пройшло дуже багато людей, хворих, я можу сказати, що якщо звернути на це увагу, то у людей, які хронічно хворіють гіпертонічною хворобою серця, у всіх цих людей є жировий гепатоз. Тому я можу сказати, ну ось наверняка, що це хвороби, які між собою пов'язані. Але якщо ми лікуємо, а як це пов'язане? У нас печінка, вона пов'язана з вироботкою гормонів, таких називається, називається ренін, ангіотензин, альдостерон. Оцей ангіотензин – це те, що приводить до гормонального, до релаксації судин і до гормонального впливу на судини для того, щоб вони не скорочувались від адреналіну. І е, ангіотензин – це гормон, який нам дуже потрібен, і його має виробляти наша печінка. Але наша печінка, вона перетворюється в жирову гепатоз, і після цього вона не працює, і з-за цього і з'являються ці проблеми. Хто в цьому винен? Перше – генетика, ну так всі кажуть. Друге – це печінка і віруси. Які? Шокуючі віруси. У нас є дев'ять вірусів герпесу. Ви знали це? А ось є такий у нас вірус герпесу, який називається папілома-вірус. І ви знаєте, що його є двісті видів. І є такий дев'ятнадцятий, там, двадцятий, які онко, приводять до онкохвороб. І дев'яносто дев'ять відсотків людей на землі хворіють на захворювання папіломавірусів, а одним з цих чи всіми двохсотмя. І це і приводить надалі, що з'являється, ну це моє бачення, що з'являється жировий гепатоз. Неправильне харчування, алкоголь – це дуже погано. Для нашої печінки алкоголь – це дуже погано, бо печінка перетворюється у жир.
Третє, дуже часто люди кажуть, цукор, потрібно менше цукру. Не потрібно, потрібно худішати, але потрібно вживати більше білків і менше цукру. Але потрібно десь ці білки брати, тому я раджу дуже часто людині, замість того, щоб змінювати своє питання, і я раджу приймати ще коктейлі, які доповнюють його раціон білками. Тому ось таким чином. І як же виходити з цієї халепи? А ще є там різні, у нас є різні вірусні захворювання, якими ми завжди хворіємо. В наше тіло, в нашому тілі, в ньому є дуже багато вірусів. Наше тіло хворіє вірусами, і воно завжди має ці віруси. Це двісті найменувань, найменувань стрептококів, сорок найменувань стафілококів. Там є ще генококи, гонококи, пневмококи, менінгококи і так далі. І є ще такі, як там протеї, хламідії і так далі. Дуже багато є вірусів, і наша імунна система, вона весь час повинна дивитись за тим, щоб контролювати це. Друге, ми хворіємо папіломавірусами, вони як одним з двохсот чи всіма двохстами. І на сьогоднішній день кажуть, що, мабуть, оці віруси папілома дев'ятнадцятий, двадцятий там і так далі, що вони провокують з'явлення або появлення в організмі а, більшість онкологічних карцином. І це з'являється на фоні того, що у людини збувається, там знижується імунітет. Після цього у людини імунітет не може справлятися з цими хворобами, вірусами, не може справлятися з бактеріальними нагрузками, на фоні ще й дисбактеріозу, не засвоювання там білків, на фоні того, що людина ще й голодає, наслухається Берга, і на, на фоні того, що у людини ще стреси нервові там і так далі, на фоні того, що людина ще й переживає, бо і так далі. І що з цим робити? Ось це питання, воно, мабуть, головне має бути. І я хочу сказати, що є препарати, які відновлюють нашу печінку, але ви їх в аптеці дуже часто не побачите, бо наша аптека, вона не дуже е, дякує нашій печінці, бо всі знають, що якщо відновити печінку, то людина перестає хворіти.
А навіщо нашій системі робити щось для того, щоб печінка перестала хворіти, якщо з цього всі заробляють гроші? Ви згодні з цим? Ну і що для цього потрібно знати, що потрібно робити? Потрібно знати, що для того, щоб печінку відновити, недостатньо есенціале форте і алохолу, а потрібні якісь ще препарати. Які це препарати? Перше, це препарат, який я хочу вам пораджувати, це препарат Тантал компанії Тибетська формула. Я його зробив по відомому, дуже цікавому зразку ем, рецепту, який я взяв з книги, яка називається Лхантхапс Вардур'я Анбо Санджея Джамцо, Тибетська медицина. І його відновив е, у цьому препараті, і він там на, мав назву Тхантханг. А на, щоб його якимось чином запам'ятати, я назвав його Тантал. І його дуже, не, ну, не зру-, ну, дуже легко запам'ятати, бо є такий метал Тантал. Тому я його раджу приймати людям, у яких є проблема жирового гепатозу. Другий препарат для нашої печінки – це препарат, який може впоратись з вірусами. Це препарат ГВІ. І третій, який може впоратись з жировим гепатозом, це препарат бетулін. Ще є четвертий, це амінокислота, яка потрібна нашій печінці. І ця амінокислота, вона має назву, е, має назву L-карнітін. L-орнітін, L-карнітін, вони знижують жировий гепатоз і допомагають нашій печінці. До речі, аскорбати чи аскорбинова кислота, яка має різні форми, ніацин аскорбінової кислоти чи аскорбінова кислота там в чистому вигляді, вони діють на печінку, щоб ви знали, яким чином вони провокують, якщо можна так сказати, вироблення глутатіону, однієї з найважливіших амінокислот, які, яка виробляється в печінці. А це наша молодість. Тому чому люди люблять ферментировані ці квашену капусту там, чи ще щось ферментоване? Бо в цьому ферментованому є ніацин аскорбінової кислоти і аскорбінова кислота, і вона дуже така активна. Тому, коли ми її приймаємо, це виробляє глутатіон печінкою, допомагає виробляти, і людина за рахунок цього може жити довше і виглядати краще. І це ми бачимо, бо всі люди, які достигають дуже преклонного віку, вони всі мають в раціоні споживання їжі квашені чи ферментировані якісь овочі чи фрукти.
Ситуація в Україні потребує особливої уваги для здоров'я. За перші шість місяців дві тисячі двадцять п'ятого року зафіксовано одна тисяча сто дев'яносто шість випадків кору, одинадцять разів більше, ніж торік. А ще е, ковід на сьогоднішній день, ця інформація сьогоднішня, тисяча шістсот випадків тільки в Київській області. І це, щоб ви розуміли, більше, ніж було, коли ми хворіли ковідом і коли була проблема ковіда, щоб ви знали. Ковід вже став сезонним, і в нього його рівень дуже високий, і він зараз вже перейшов на інші захворювання, такі ж, як ковід, але мають іншу форму. Хронічні захворювання та стрес посилюють ризики, і сто двадцять сім тисяч людей, які на сьогоднішній день з початку року, а це дуже велика цифра, перехворіли і звернулися до лікаря з вірусами грипу, з вірусами О Р В І, О Р В І, ну, Г Р В І на українській мові, і з ковід дев'ятнадцять. І це жахливо. І тому повинні знати, чим це лікувати. Перше, дитинці що потрібно давати, щоб горло в дитини не хворіло і не боліло. Хай приймає наперед всього е, лангін краплі. Друге, розсмоктувальні таблетки називаються лізам. Третє, препарат, який я робив спеціально для того, щоб люди не хворіли грипом. І коли ви хворієте грипом, то приймайте грип депо, він мега ефективний. Також є дуже потужний протигрипозний препарат, він називається Аміксін. Розробка української НІІ. Він єдиний в світі, який за три-чотири доби, за три доби має, може е, при, припинити е, е, дупліцирування і розповсюдження віруса. Що таке віруси? Віруси є капсидні, це віруси, у яких нема оболонки, і вони зроблені як холестерин. Вони жирові такі. Тому людина, коли там на руки попадає, то людина не може змити. І вони, це є вірус ковід дев'ятнадцять, і вони зараз дуже активні, їх різні мутації вже пройшли. І для того, щоб не хворіти, приймайте прополіс, він натуральний моєї компанії, приймайте мумійо, таке є у нас, є мумійо біле, воно не підходить, а є муміє, мумійо у блістерах. По одній таблетці розсмоктуйте один-два рази на добу. Приймайте при цьому препарати лангін, грип-депо.
Препарат біоксенон, прополюс, простофіт є ще препарат такий. І грип депо, і простофіт по-різному працюють, бо я не знаю, яким із видів грипу ви хворієте, і щоб і те, і той, і той препарат було б непогано і той, і той приймати. Є ще антиангін. На всі ці препарати сьогоднішнього дня з восьмого по п'ятнадцяте вересня, а це препарати лангін, лангін краплі, лангін краплі дитячі, лангін спрей, доктор Мумійо, маточне молочко, грип депо, лізам, це розсмоктувальні таблетки для дитинки, антиангін, біоксенон, доктор Прополюс. Далі простофіт, простофіт навіть чай і простофіт дитячий є у таблетках, щоб дитина могла проковтнути маленька таблетка. Ось прийма, хай приймає простофіт, хай приймає грип депо і лізам. Я думаю, що дитина дуже швидко прийде в норму і не потрібно їй боліти, і хай а, виліковує. Андрій Андрійович, доброго дня, тільки на вас надія. Ой, дуже мило. Після стаціонарного лікування гемоглобін в нормі, але очаг запалення залишився. Еритематозна гастропатія другого степені, кіль стравохідного отвору діафрагми. Дивіться, що потрібно робити. Перше, що потрібно робити і що потрібно знати. То, що у вас розвивається анемія, це само собою. Але вам потрібна мідь. Мідь. Вам потрібна мідь. І що вам потрібно лікувати? Перше, печінку. Перше, приймайте препарат для печінки, називається він тантал. Другий для підшлункової залози, називається панкресорб. Третій, приймайте каплі прополюса. Беріть каплі, капайте в водичку у скляночку. І небагато водички, десь там п'ятдесят міліграмів. І капайте, щоб водичка стала така трошки молочно-синя. І приймайте оцей прополюс один, два, три рази на добу. Ніхто з лікарів вам не допоможе, а прополюс допоможе. Але потрібно брати мій рідкий, він дуже правильно зроблений. І цей зупинить у вас отвір діафрагми і допоможе. А мідь, а мідь в препараті називається він алгоцин. Ладно, міді. Якщо будете приймати тантал, бетулін, панкресорб і каплі прополюса, оці проблеми відійдуть на задній план, їх більше не буде. І надалі, що потрібно знати, з чим це їдять. Потрібно знати, що у вас це з'явилося на фоні стресів і на фоні поганої роботи вашої печінки. А вам лікують стравохід.
А ще в аналізі крові виявлено незрілі гранулоцити. Це також міді не хватає. Допоможіть, порадьте, що мені приймати. Препарати міді – це препарат моєї компанії, називається Алгоцин. Одна чайна ложечка на скляночку з водою, але приймати виключно не з водою. Потрібно приймати з сіком якимось. Там яблучний, вам не дуже гарно яблучний, можна, можна любий інший, який ви можете там приймати. Як зупинити це? Сік від картоплі сирої. Натираєте картоплю і з'їдаєте. Сік випиваєте п'ятдесят грамів один-два рази на день. А ви знаєте, до речі, що якщо приймати кубик картоплі сирої кожен день один-два рази на день, то це прибирає камінчики з нирок. Класна, класна тема. А якщо їсти гарбузине, а не гарбузине, а їсти кавунове насіння, то воно також припиняє вироблення камінчиків у наших нирках. А чому камінчики у нирках з'являються? Це е, відбувається, коли в нас дуже знижується кислотність шлунку. Тому повин, повин, коли людина каже, в мене там камінчики в нирках, що вона повинна знати? Повинна знати, що потрібно підвищувати кислотність шлунку. Чим потрібно підвищувати кислотність шлунку? Препаратом бетаїна гідрохлорид. Але в нас є ще, в нас є така штука, називається вона е, уксус, але не столовий, а є яблучний. І якщо нема тиску, є такий гарний, є дуже гарний такий рецепт, береться одна столова ложка, береться заварний кав, заварна кава, береться одна чи навіть дві столових ложки на сто грамів заварної кави е, оцта яблучного, але такого гарного, потрібен гарний кислий, щоб був, можна винного. І третє, додається одна-дві чайні ложечці липового, бо це найкращий меду. Якщо нема у вас гіпертонічної хвороби і нема у вас цукрового діабету другого типу, то використовуєте ось такий рецепт. Приймайте ось це, і це прибере у вас камінчики у нирках. Класна тема. В мене є такий класний препарат, він називається Нефромакс. Він прибирає камінчики у нирках. Це, це прям